Міцного здоров'я, скоріше нам всім перемоги, миру, спокою, затишку. Всі сьогодні святкує по-старому свято. Ось. Всіх зі святом. Всім міцного здоров'я, скоріше нам всім перемоги. І хай посилає Бог всім все тільки як найлучше. Яр, йди сюди. Яр. Ми тудою не підемо. Ходи сюди. Не, йди сюди. Ходи сюди.
Доброго дня.
Так. Хто тут у нас завітав в гості?
Там приватна територія, то не знімати.
А я до вас вроді не прийшла знімати.
Ні, туди на поле, сюди не знімай.
Так, нас 20 чоловік. І ми йдемо до лісу. Хто з нами? Розказуйте, хто сьогодні святкує, хто сьогодні працює, хто що смачне готує. Ось. Зараз ми трошки пройдемося. Ось. Так, Таня Ворона, добрий день, Люба, Ігор. Іду з вами до лісу. Дуже хочеться грибочків. О, Таню, грибочків не буде. Я тебе вже розстрою. Привіт. Ось. Тобі теж. Бо в нас суш страшна, у нас пиль. Ось, так що грибів не буде. А просто пройтися, то да. Це діло добре. Прогуляємося. Андрій Бублик. Хто то там такий мудрий? Та є тут такий мудрий. О, я ніколи нічиєї ділянки не показую без дозволу. Ось. Так що не звертайте, люди, уваги. Люди різні є. Ось. А ми просто думали, що я навмисно візьму їх і покажу, і вони будуть таким чином. Ну, не знаю. Я без дозволу ніколи нікого не знімаю. Навіть вчора на базарі ми ходили. Ну, я ходила, Ігор в машині був. Я сама ходила за покупками.
То я знімала тільки те, що де можна знімати. Людей я нікого не показувала, тому що люди є різні. Одні хтять, другі не хтять. Здибалися там люди на базарі, ми поздоровалися, впізнали, побалакали. Кажуть, що я така сама, як на відео, така і в житті є. Ось тільки каже, на відео здається трошки більшою, а насправді ростом вроді менша. Та й ото таке. Посміялися, пожартували та й розійшлися. Так що ось такі діла. Наталія Назаренко. Люба, привіт. Привіт, Наталю, привіт. Гарного всім дня. Так. Надежда Талалаєва. Привіт, Люба. Привіт, Надю. І вам гарного дня. Так. Якщо часом когось неправильно прочитаю, вибачте, бо тут сонце відсвічує, не дуже добре видно. Так, Іван Кобилянський, мама, ти в ліс йдеш? Так, доця, так. Чи то ти, Іван, чи то ти, Наталя? Ні, то Наталя вроді. Так, йдемо до лісу. Вийшли. Тато пригнав кози. Ось, поїли. Я поробила ту роботу, що мала, та й взяли з собою Яра, йдемо до лісу. Ось. Думаю, трошки пройдемося. І я з вами заодно поспілкуюся всіма сьогодні. Не забувайте вечір до мене на стрім зайти на канал Я і мамині тваринки. Ось, а в п'ятницю стрім моєї доці Олі «Життя в Польщі». І в мене, і в неї о 8 годині стрім. Так що будемо вас чекати. Ну і хто ще не зайшов, не підписався, заходьте, підписуйтеся. Будемо спілкуватися. Олена Валкан. Добрий день. Приємної прогулки. Добрий день, Олена, і вам. Всього самого найкращого. Ось дивіться, яка красота. Кругом ліс. Ну, це не той ліс, це самосів. Це посадка, це мій город. Бачите, який гарний ліс в мене на городі. Ось. Так що ось таке то діло. Галина Рудова. Доброго ранку, мирного неба, сонячної погоди, вдалої прогулянки з гарним настроєм. Дякую, Галинка. І вам всього самого найкращого, гарного дня вам. О, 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 о. Вон Тузик, Тузик, вон! <laughs> Яр виполохав то. Він прогавив, не побачив. Ми його збили. Зайця.
Ой. Так. Таня Ворона, Наталя, Андрій, привітики вам. Іван, привіт. Налія. Доброго ранку. Ми зараз в лісі, в горах Карпата. Гарного відпочинку. Дякую і вам гарного відпочинку. Галинка Рудова. Танюша Ворона, доброго ранку, приємної нам прогулянки. Надежда, хорошого вам настрою і гарного дня. Дякую і вам гарного дня. Таня Ворона, Галина Рудова, вам смаколики. Так, Андрій, чого ви своїх козочок не берете? Бо тому що там треба йти через колгоспні поля. Дівчата, якби там часом у мене внизу інтернет пропав, то ви далеко не виходьте. Я зараз чуть вийду на горбок. Хоча тут повинен бути інтернет в мене. Але то таке діло. О. І те, що козочки напасені в мене, вони в мене не голодні. Богом. Дякую, доброго дня. Вас також зі святом. І всього самого найкращого, міцного здоров'я. Таня Ворона, Галина Іва. Привітик. А що це я? Галинку десь пропустила? Ага, пропустила. Галинка Іва, доброго дня, Любочка. Доброго дня, Галинко. Таня Ворона, Ярослава, привіт. Так. Наталя Максимів, доброго і спокійного дня, пані Люба. Гарної вам прогулянки і багато назбирати грибочків. Дякую, Наталю.
Ну, це було б супер.
Це щось з області фантастики. Але то таке, всяко може бути. Ось. Ну, підемо хоч пройдемося, провітримося. То я вже дуже давно в лісі була. В настоящому лісі. Бо тут, ось в цих наших посадках, то тут часто є
Посадка саме.
самосіви, не посадки. Ось, але ж нічого. Моє сільське життя в декреті. Доброго дня, Любочка, і всім, хто в чаті. Гарної прогулянки. Доброго дня, сільське життя. І вам всього самого найкращого. Гарної прогулянки з нами. Вікторія, привіт. Привіт, Вікторія. Таня Ворона, Наталя Максимів. Доброго ранку, гарного дня. Так, Таня Ворона, Вікторія, доброго ранку.
Фу, я задихалася під горбок, йшла бігом. Ріпак. Ріпак. Так, посіяний ріпак у нас. Тут соя сади змолочена з ріпаком разом. Та соя вимерзне, та й все. Га? Є, є. Так, Софія. Стадник. Доброго дня, у мене теж спека. Грибів, мабуть, не буде в лісі через посуху. Так. Але то таке, головне.
Покажи, як ріпак сходить.
Бачите, дівчата, як ріпак бідно сходить? Дуже бідно. Суш страшна в нас. Ось так от туди аж. Суші. Суш, суш у нас, дивіться, капель. Бачите? Страхоття. Що, Яр, задихався? Ось так що, знаєте, як я кажу, гриби то таке, можуть і не бути. Головне, аби хліб був і до хліба, а без грибів ми можемо обійтися. Ось. Так, Таня Ворона, Галинка Іва. Потихеньку одужує Вова. Так. Галинка Іва, Танюша, як справи, як Вова? Галинка Іва, як погода? У нас 25 зараз. Ну, у нас, напевно, десь вже теж близько. А може вже і є тих 25, бо вже жарко. Таня Ворона, Софія Стадник, доброго дня, гарного настрою. Астер, привіт. Вас приємно дивитися, гарного вам дня. Дякую, Астер. Приєднуйтеся, будемо спілкуватися. Бачите, там зеленіє, тут нема. Де сухіша земля, нема, де чуть сиріша земля, зійшло. Але то таке. А ось там вдалині вершечки видно вже нашого ліса. О, зараз підійду ближче, покажу. Галинка Іва, Танюшка, скорішого відновлення Вові. Так, Таня Ворона, у нас 27, 11 година дня. Ну, я йшла з дому, не дивилася скільки, але досить жарко. На, бо він мені тяжкий. Так, Галинка Іва, всіх зі святом, миру та Божого захисту. Дякуємо, Галинко, і вам так само. Таня, Люба, зависає чат. Таню, вже не буде, бо я вже вийшла до гори. Я казала, що там між деревами в долині. Часом є, що йде. От так як балакаю через інтернет, то тягне. Бо я кози пасу, то знаю. А от стріму потягнути не могло. Ну нічого, вибачте, ми вже вийшли до гори. Хто там забув лайчики прожати, прожміть. А я вам покажу ось так. Красоту трошки зближу. Га?
Це як називається?
Там Гонтова.
Польське село було колись.
Ось там далеко. Колись було польське село. А отуди не знаю, чи видно буде. Бачите, яка пиль, там щось їде. Така Пиль.
Трактор на полі.
А може на полі трактор. Ось. Бачите як.
Можу тобі показати. Це машина їде.
Бачите, оце ліс наш вже близько так.
Це машина по дорозі.
Значить, машина на дорозі. Бачите, який ліс.
Це вже як село називається?
А я що знаю? Так, Ксюша, доброго дня, Люба, зі святом вас. Приїжджайте до нас на гриби. Ксюша, з радістю, но рада душа в рай, но гріхи не пускають, так і то. Малі до школи. Ось, а нам треба вдома по хазяйстві. О, мій Яр метелика ловить. <laughs> Яр, ти що, зваріював? Так, Оля Моргунова. Доброго ранку, пані Люба, гарного дня. Приємного відпочинку та назбирати багато грибочків. Заодно з вами прогуляюсь в такій файній природі. Приєднуйтеся. Доброго дня вам, Оля, і всього самого найкращого. І гарної з нами прогулки. Люда Дідовець, доброго ранку, Любочка, гарного, мирного дня. Як справи у вас, Людочка? Все в нас добре, помаленьку. Я бачу, що ви прислали повідомлення. Ну, я вже потім послухаю, ще не слухала. О. І оце такі то діла. А так у нас все помаленьку. Ми то працюємо, то відпочиваємо. Та й так, як кожний день. Так, Миколай Попадюк, привіт, привіт. Таня Ворона, Люда Дідовець, привіт. Галинка Іва, за грибами до нас. У нас косою косити можна. Ой, Галинко, були б ви ближче. Вже пішла б накосила б. Косити вмію, косу поклепала б. Та й все без проблем, накосили б. Одного року, знаєте, ще в нас корови були. Ще моя Любця вроді в 11 клас ходила.
Ми їздили косити коровам, бо ж треба було їсти дати, щоб вони нагодовлені були, бо від пасовиська вони ситі не будуть. Треба було їсти привезти. І ми поїхали з малою, а такі дощі переходили, гарно так було. Трава така гарна була, що косити. Ну і ми поїхали косити сюди, от де ми переходили тими ровами. Під сосною, там ще тієї сосни такої великої не було. І ми йшли, приїхали конякою косити. І тако, що косою кіснеш, а трава велика, кажу, то що таке? Щось, кажу, таке ріжу, не можу поняти, що я ріжу. Бо що ти під косою, що то щось не то. Ось сюди, бачите, зеленіше вище. І кажу, що то таке? Коли ми ту траву давай згортати, а там маслят, отакі от дівчата, всі такі маленькі, такі всі красавчики, як один. То капець був. То ми тоді з Любою так траву таку брали, руками витрасали, гриби оставалися, то ми тоді назбирали так багато тих грибів. З собою не мали нічого на ті маслята, а плаща мали від дощу, то такого АЗК, чи як там він резиновий такий. О, га? О, дивись, розорали того півника тут того. А що та трьохнога тут вишка така та стояла колись, знаєш, що було?
Військова стояла висота.
Вже розорали, нема.
Подивися, і почаю все. Побач, ну от навіть отаку візьми. Не той.
Ну, дуже гарно видно. Ось. І оце таке діло. То ми тоді на той плащ, той зелений плащ АЗК зветься, так, резиновий? О, то ми на нього назбирали тих, то потім подивлюся. О, то те. То ми його назбирали тих маслят. Ну, я їх собі не брала, <laughs> я занесла, повідавала сусідам. Ось, свекрусі занесли, тоді віддали, бо вони їх дуже люблять. Та й ото таке. Дивіться, як гарно липку підгорнули. Ось, щоб гарно, щоб її ніхто не міг зрізати, напевно.
Да, її ж люди посадили.
Тут була берізка і липка. Берізку зрізав якийсь негодяй, а липка осталася така красуня.
Спеціально чоловік посадив.
О, і бачите, як гарно підгорнули землю до неї. Зробили красоту.
Так що ото один рік було, що я косила косою гриби. Ось, Таня Ворона, Микола, доброго дня. Ніна Микитенко, доброго дня. Випадково потрапила на стрім. Як завжди, цікаво, гарного дня. Доброго дня, Ніна. Всього вам самого найкращого. А ми йдемо до ліса. Трошки пройдемося. Вам покажу трошки природи. І трошки заодно поспілкуємося. Дівчата, нас 84 чоловіки, тільки 38 лайчиків. Будь ласка, хто там забув?
Оце можеш показати весь ліс.
Ось, зараз я зближу.
Ну, то перейти туди, сядь.
А може і так перейду за ту. Це отут у нас колись була сілосна яма. Оце о. Ось. А зараз тут нема нічого. Ось так. Так, Таня Ворона, Ксюша, привіт. Таня Ворона, Ніна Микитенко, добрий день. Ярослава Хома, доброго дня, Таня. Ви роботі, бо я так. А, ви на роботі? Так, Астер, було б цікаво від вас дізнатися, якщо щось знаєте від старих людей за період, коли поляки були.
Знаю. Це село було знищено.
Ну, розказуй, якщо ти знаєш.
Зараз я нагадаю ще, як це було.
Зараз Ігор нагадається, якщо було, він знає трохи, то розкаже. Таня Ворона, Люба, то ви не одні? Таню, ми не одні, нас 79 чоловік. І Яр з нами. І ще заєць біг. Ярослава Хома, погода, клас, золота осінь. Дуже гарна погода. Осінь просто золото. Бачите, тут же верби заросли. Ось таке всяке в тій ямі, де була перша сілосна яма. Ось. Галинка Іва, як приємно дивитися на оброблені поля. У нас все заросло і нікому нічого не треба. Ну, у нас роблять. Іра Мелкоян, доброго дня, позитивного вам дня, мирного неба. Доброго дня, Іра, і вам всього найкращого. Ніна Микитенко, доброго дня, Тані Вороні, гарного дня.
Забув, що називалося це події взагалі.
Таня Ворона, Ярослава, да, я на роботі, п'ю каву та й забігла до Люби. Смачної кави, Таню. Володимир Бойко, добрий день. Добрий день. Так, от тепер я вам покажу всій ліс.
Ні, далі підійти вон там і тут.
То мені так буде видно вже. Я зближу і все покажу, бо тут же ховається з тієї сторони.
Ну, ось так, дивіться. Бачите. Оце аж он, де звідти ліс. Ось так. Ось там колись люди жили, зараз там нема нікого. Ось там, де ті три сім'ї жили.
Раз, два, три.
Бачите, де городи були їхні, так і видно. А це ось так.
У 90 роки.
Ось так, туди, туди. І аж туди.
До Гонтової.
До Гонтової аж.
А Гонтова була, по-моєму, знищена в 43-му році українцями, бо там було суто польське село. Коли були відносини, бойові відносини між поляками і українцями, от тоді воно було і знищено. Ну, це теж не дуже приємно. Ну, але ж історія є історія.
Так. Таня Ворона, Володя, доброго дня. Таня Ворона, золота осінь, так. Людмила Пастушенко. Привіт, привіт, Людмила. Таня Ворона, Люба, скільки кілометрів до лісу? Таню, ну, не знаю скільки, ну тут недалеко.
Ну, так як ми йдемо десь майже два.
Так як ми от йдемо, щоб в кругову ми йдемо, то десь до 2 кілометрів. А якби навпрашки, то там, ну, навпростець, то там десь пів кілометра, ну.
Не пів, півтора.
Півтора?
Кілометр 200, кілометр 300.
Десь так, десь кілометр 200, кілометр 300, каже Ігор, якщо навпростець.
Ну, ти йдеш, ну.
О, то ото таке. Так, Ірина Борщ, доброго дня, яка у вас красота, слава Богу, а у нас сьогодні зранку дуже гучно. О, дай Бог, щоб всіх було тихо і спокійно. Так. Так, Таня, Галинка Рудова, хочу з вами до лісу прогулятися, бо у нас поряд тільки соснові і то весь у забудовах, ясно. Так, дівчатка, я вам дякую. Прожміть на раз-два лайчики, хто не прожав. Буду завершувати, бо тут ближче лісу пропадає інтернет. Я зніму вам на відео, закину як в лісі, як коло лісу. Ось і побачите, бо я думала, буде далі, аж до самого лісу інтернет. Ну, стала сходити от сюди вниз трошки. І все, і пропадає інтернет.
Вишка де? Нема нічого.
Вишка туди далеко, ми за горбком получаємося. І І паршиво. Так що завершую я стрім. Я вам дякую. Ну, ще одного лайчика прожимайте, буде 50. Так, Олександра Гніцевич, Люба, привіт. Привіт, Саша, привіт. Гарного всім дня, гарного спілкування вам всім. І далі вечір вас всіх чекаю в себе на стрімі на каналі Я і мамині тваринки о 20 годині. Буду рада з вами зустрічі. А зараз до зустрічі. Наталія, добрий ранок, Любочко. Борисенко. Доброго ранку, Наталю, і гарного вам дня, всього найкращого. Буду я завершувати. Всім па-па, миру, спокою і затишку. Саша Гніцевич, лайчик, добре. Ось так, така кругом у нас красота. А ми будемо йти в ліс, я зніму вам відео і закину, ви тоді подивитеся. Якщо я щось назбираю, найду, то вам тоді покажу відео. А зараз до зустрічі, всім па-па, миру, спокою і скорішої нам всім перемоги. Па-па!